I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша. І сьогодні ми з вами пограємо в гру Star Stable. Оглянемо з вами нові оновлення, які вийшли 31 липня та 7 серпня. 31 липня у нас вийшло оновлення «Грозовий розряд». Грозовий розряд. Повітря майже іскрить від напруги, і Алекс кличе тебе в Ярлихейм. Готуватися до останньої битви. Ти не тільки відпрацюєш потужне заклинання, але краще розумієш, що рухає Алекс. Після цього ти зможеш проходити тренування духовних наїзниць коло блискавки. Щодня. Чим далі, тим цікавішою вона стає. І взагалі завжди приємно вдарити блискавкою по ляльках Ріси. Так, це у нас іде як продовження сюжетної лінії. І останнє оновлення – це оновлення твоєї стайні. Це вийшло воно 7 серпня. Новий вигляд твоєї стайні. Твоя стайня перетворилася в загальний стиль та планування. Залишилося колишнім, але ти помітиш усюди симпатичні нові деталі. Я загубилась. Ми переробили все з нуля, тож можеш вважати, що в тебе зовсім нова стайня. Не турбуйся, вона залишиться такою ж самою затишною. Це оновлення лише перший крок, а коли вийдуть наступні, твоя стайня стане просто фантастичною, крутою. Сподіваємося, що ти заново закохаєшся в її без того улюблену стайню. Ще пара новин. Фрізький кінь покоління 3 переїхав до села Півмісяця, бо на Юрвику скоро стане більше фрізів. Не минуло й 13 років, як ми оновили головне меню на Windows. Коротше, головне меню стало більш цікавішим і сучаснішим. Першим ділом ми з вами поїдемо до Алекс, щоб їй було не так скучно. І пройдемо завдання 31-го року. Зараз ми поглянемо. Загальний збір. Алекс Ярлихейм. Так.
Прямо в самому Ярлі. Дуже цікаво, що для нас приготовили розробники. Потім подивимося на конюшню. Ось ми вже біля Алекс. І нам треба злізти з коня. Це що, без... Ну, я хоча б візьму з собою тваринку. Дивіться, яка моя гарна тваринка. Просто лялечка. Так. Ой, що, Наталя? Ми боялися, що тебе більше не побачимо. Ага, здихаєшся не так швидко. Прекрасно. Екстрений збір. Спасательна група відміняється. Пішли в комнату Лінди. Влаштуємо звичайний екстрений збір. Відправляюся в комнату Лінди. Дуже мало, мало. Дивіться, кого я знайшла. Наталя. Наталя, слава Айден, ти в нормі. Алекс нам все розповіла. І так, на Юрвику прибула четверта таємна всадниця Еріса. Точніше, видимо, вернулась. Повернулась. І Наталя відважно відправилась за нею в погоню. Ви мене кинули. Бідна Майя попала в самий хаос. Як вона після цієї історії? Думаю, все буде добре. Вона майже не постраждала, тільки злякалася. Томас сказав, що вона відпочила від роботи в конюшні. Таке відчуття, що справи у нас хуже, хуже нікуди. Що мені сказати? Погані новини, Дарко повернувся. Він повернувся, Дарко. Давайте їм спокійніше скажемо, це є куди. Дарко повернувся. Як? Ось так. Я цьому крисошножку, господи. Я цьому дахозносчику ірокезом. Я цьому дахосносчику з ірокезом таке влаштую, що мало не покажеться.
Тільки після мене, подруго. Стій, стривайте, я не говорю, що не треба. Що не треба. Стійте, я не говорю, що не треба трогать Дарко, но предполагаю. Но пропоную остановитися і подумати. У темних всадниць є все необхідне, щоб провести церемонію світла, наоборот, і звільнити Ганрока. Та, а значить, це лише запитання часу. Якраз ми повинні перейти в наступ. Потрібно готувати спорядження, тренуватися, налаштовуватися на битву. Погоджуюсь з Алекс, Авалон і Евергей іще не зібрали недостаючі частини книги, а без неї церемонію світла не провести. Фріп нам також не помощник. Не в поміч. Фріп нам також не в поміч. Хтось же повинен подорожувати по граням реальності і все таке. Ну, хватить. Вище ніс, сонце. Ми разом, і це найголовніше. Це да, просто таке відчуття, що всі наші усилля. Зачекайте. Це да, просто таке відчуття, що всі наші зусилля ні до чого не спричинили. Розумію, но ви пам'ятаєте аббатство Доль і прощання з Елізабет? Фріп сильно пострадав, Конкорд була зовсім маленькою. Казали, що до кінця невообразимо далеко. А тепер що? Мій зайка молодець. Ми через багато що пройшли. Як жаль, що з нами немає Елізабет. Да. Але якщо це і правда кінець, ми її не підведемо. А ми будемо боротися за світло, за справедливість, за Айден, за спадщину Айден, за всіх, кого ми втратили, за мість, за помсту.
За свободу. За волю. Так. Вперед, духовні вершники. Наталя, давай разом потренуємося в друїдському загоні. Мені петлять туди. Друїдський загон. Ті кукли навели мене на одну дуже цікаву думку. Показати? Ні. Вуаля! Ми це закріпимо на заставочку. Тому що це дуже смішно. Алекс, ти така рукодельниця. Я не буду переводити слово. Взяла ідею у Ейріс. Зачем це, Алекс, ти геній? Почекай, зараз поясню. Я давно хотіла відпрацювати один прийом. Про нього було в книжці із Форт Марія, яку мене заставив прочитати Беатріс. Я назвала це силу грозовий розряд. По суті, це супермощна, суперсильна молнія, блискавка. А ці жуткі кукли дуже добре підходять для тренувань. О, Майя. Що, Каудміла розважаєшся? Майя. Якщо чесно, якщо що, я в повному... Бля. Якщо що, то я в повному порядку. Відбулося пару синців. Синці то не таке страшне. Хотіла поговорити. У вас є час? Не знаю, а у тебе є що-небудь добреньке? Тінки, ось тобі сахарок, друже. Ура! Хрум-хрум. Скажіть їй, що вона може залишитись.
У нас є час. Наталя зараз буде відробляти призив блискавки. І я також. Я зробила ляльки майже як у Еріс. Це наші мішені. Які страшні. Так і хочеться тикнути вилами. Здихає. Ти чого? Я дуже переживаю. Це я привела вас к Ерісі. Все із-за моєї довірливості. Ні. Це ти постраждала із-за мене. Я нічого не запідозрила, а повинна була. Алекс, ти завжди стараєшся всіх захищати. Боже, як я не люблю їхні ці розмови. Передбачити любі небезпеки. Хіба? Да. Ти оберігаєш братів, Маю, духовних вершниць і даже мене. Це великий груз відповідальності. По-справжньому контролювати блискавку нереально. Потрібно просто відпустити себе і перевірити, що вона вбирає правильну ціль. Дякую. Ви мене сильно підтримали. Добре, почнемо тренировку. Тренування. Боже. Готова? Ні. Все просто. Бий по моїм кулакам грозовим розрядом. А, по моїм лялькам, господи, вибачаюсь. Я її спалила, Алекс. Це ти мала таке на увазі? Браво. Дякую. Дуже велике тобі дякую. Так, завдання ми пройшли. Погнали далі. Як на рахунок трішки розрядитися? Казали, що буде цікавіше. О, тепер більше кукол стало, не одна. Ну це цікавіше. Супер, до зустрічі. І це все. Так, тепер, напевно, погнали в той. Так.
О, господи. А так ось про яке меню вони говорили. Так. Конюшня помінялась. Це по-перше. По-друге, де ділося сіно, яке було там. По-третє, воно дуже деталізоване. От дуже прям деталізоване. Спомніть конюшню, де ми брали грозу. Ти ви мої лапочки. І подивіться на це. О, сіно. В цьому коні є сердечко на попі. А, ну тут не змінилось нічого. Да. Ага. Я не сильно пам'ятаю всі маленькі кладови, але я не пам'ятаю, що тут можна було набрати відро води. Тут було спорядження. А, воно так і залишилося. У мене червоний вальт є. Двері не закривайте. <clears throat> От блін. Потім, сонечко, потім. Так, дошка завдань, душ такий самий. Ну, воно стало більш реалістичним. Більше я вам нічого нового не скажу. Так, покормлю.
Що, клуб? А. Я не член, я власник клубу. У мене тільки одна людина під моїм підчиненням. Привіт, Наталя. Хочеш дізнатися, як це живеться на ранчо? Ні. Лишні руки нам завжди потрібні. Тому що я чуть трохи отвернешся. А, трошки відволікнешся і вже все наперекосяк. Тут саме краще рішення кожнотижневий. А, ні. Кожноденний обхід, щоб, як говориться, не запускати. Провіриш, як справи, візьмемо тебе в працівники ранчо. Удачі. Так, провірити загон. Вівці, коні, костер. Ой, вогнище. В длину забора валяється мусор. Зараз
I got a whole song.
Привіт, як справи? Привіт. Привіт, шикарно. Це добре. Все-таки сидіти. Добре все-таки сидіти у вогнища. Тільки ось яка штука. Без дров вогнище не вийде, а дров тут якраз і нема. Жигати дрова всі люблять, а ось запасом один я слідкую. Порядком роздражає. Між прочим. Пофіг. Зможеш принести дрова із полениці, із дровниці, а потім під'їжджай до загону для гонок. Буду ждати тебе там. Ну, горить собі ж. Дрова закінчилися, зараз принесу. Я в боргу. Я у тебе в боргу, Наталя. З радістю присвячаю тебе в працівниці ранчо Старшайна. Захочеш ще потрудитися, заїжджай. Доброї дороги. А, все, да? Ну, прекрасно. Наше відео підходить до завершення. Дякую, що були зі мною. Надалі будемо слідкувати за новинами Star Stable. Будемо дивитися щось новеньке, коли воно вийде. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте свої лайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал. Всім цьомки, пока-пока!